Доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо вчитися слухати уважно звуки та вимовляти їх. І нам допоможуть дівчатка. Давайте з ними познайомимося. Мене звати Аня. Мене звати Оля. А мене звати Уля. Який перший звук ми почули в імені? Давайте з вами промовимо звук А. Який звук перший був у наступної дівчинки? Давайте разом промовимо звук О. В останньої дівчинки який був звук першим? Промовляємо звук У. Спробуйте самостійно проспівати звуки. Як співають наші дівчатка? А, О, У. Пропоную вам поглянути на картинки та знайти звук А. Ананас, огірок, олія, акула, м'яч, чашка, уголь, осінь, куля, кіт, узуваться. В яких словах є звук А, О, У? Покажи картинку. Тож як звати нашу першу дівчинку? Аня. Наступну дівчинку Оля. І остання наша дівчинка Уля. Молодець, ти дуже гарно справився із завданням.